Технологічних нормативів використання питної води для комунального підприємства «Добробут» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Голосно. Перше питання, з першого почнемо так. Перше питання про прийняття на баланс майна. Ознайомить Марія Герасимова, начальник юридичного кадрового відділу.
Е, За межами населеного е, пункту Шрубків знаходиться колишнє, при- колишнє приміщення, м, колишнє колгоспне приміщення. Е, Це виробничий будинок по теперішнім нормам. Е, В колишньому це хімсклад, який е, ну, в нормальному стані пригодний до експлуатації. Тому звернулася староста Шрубківського старостинського округу Людмила Махлай з проханням прийняти дане приміщення на баланс, оскільки Шрубківська е, колгосп, е, колишній колгосп передав її на баланс Шрубківської сільської ради, а Меджибізька селищна рада є правонаступником Шрубківської сільської ради. Е, Тому е, прошу, прошу прийняти на баланс е, громадський будинок, або в подальшому воно буде виробнича, виробнича будівля за адресою Вишнева, п'ятдесят сім. Оформляємо це з метою оформлення правовстановлюючих документів та реєстрації права власності.
Добрий ранок. Є запитання до Марії Вікторівни? Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно. Три. Так, наступне питання про внесення змін до рішення номер чотирнадцять двадцять дев'ять дріб дві тисячі двадцять другий рік від тринадцятого нуль шостого двадцять другого року про затвердження переліку об'єктів, які включені до комунальної власності Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Марія Вікторівна.
Е, З метою оформлення права власності е, на ті приміщення будівлі, які- за якими право власності ще не зареєструю-, е, не зареєстровано, ми е, раніше приймали аналогічне рішення та періодично вносимо до нього змін саме е, до цього порядку е, переліку, е, доповнюємо його Вишнева п'ятдесят сім, виробничий будинок Шрубків, а також е, провели заміри, виготовили технічний паспорт на, ну, як би сказати, старий новий садочок. Він будівля в селі Ярославка по Річковій двадцять. Е, також плануємо його, за ним зареєстру-, е, зареєструвати право власності на дане приміщення.
Добре, дякую. Є запитання до Марії Вікторівни? Прошу проголосувати. Три за. Так, і наступне запитання третє з голосу, яке поступило від комунального господарства «Добробут», це затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для комунального підприємства «Добробут» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Заслухаємо
А, Для, е, для оформлення дозволу на, централі...
представника Добробуту.
на е, спеціальне водокористування, яке в нас закінчується вже в липні, вісімнадцятого липня цього року, ми почали оформлювати дозвіл для підприємства по нашій громаді на, по десяти об'єктах, де в нас є централізоване водопостачання. Для цього е, ми е, розроблені норми технологічні, вони вже пройшли погоджені з водними ресурсами, е, з обласною, в обласній раді.
Тук-тук-тук.
От. І тепер е, ми звертаємось до вас, щоб ви нам затвердили їх на е, сесії, для того, щоб ми в подальшому вже отримали той дозвіл.
Добрий день.
Є якісь запитання? Немає. Давайте проголосуємо за дане питання. За три.
Добрий ранок.
Дякую, колеги. Це всі три питання, які ми з вами розглянули.
Ніна Григорович. Рекомендуємо винести на затвердження сесії.
Так, і е, да, рекомендуємо винести на затвердження нашої сесії. Дякую.
А яка ціна зараз кубу води?
М?
Яка ціна за куб води для населення?
Е, Для населення двадцять шість гривень за один куб.
Сашунь, Сашунь.